У тимчасово окупованому Лисичанську ліквідовано міністра із надзвичайних ситуацій самопроголошеної Луганської Народної Республіки Алексея Потелещенко. 3 лютого ватажок бойовиків так званої ЛНР Леонід Пасічник заявив про обстріл пекарні у Лисичанську та звинуватив в цьому ЗСУ. Як стверджують окупанти, в результаті обстрілу загинуло 28 людей. Серед загиблих в результаті прильоту, за даними телеграм-каналів, власник закладу, місцевий бізнесмен, а також колаборант, який працював в окупаційній податковій. За інформацією місцевих телеграм-каналів, в той день колаборанти зібралися там всі разом на святкування. Серед них і був Потелещенко. Син міністра написав, що його батько прийшов в кафе «Адріатика» на день народження депутата Івана Жушма. Ну і всі разом вже отримали подарунок від Збройних сил України. Такий подарунок ЛНРівським колаборантам влаштували українські підпільники, які навіть в окупації працюють на визволення держави від загарбників. Російська журналістка Анастасія Кашеварова у себе в телеграмі почала скаржитись на те, що приліт стався через те, що місцеві злили інформацію Збройним силам. Адже в той день, за її словами, там зібралось дуже багато бойовиків ЛНР та РФ. Також наголосила, що відмічати дні народження неподалік від передової – це самовбивство. А ми зауважимо, що прийти на українську землю – ось справжнє самовбивство. Адже кожен загарбник та колаборант буде знищений.